Усім привіт, друзі. Сьогодні слово нуль стало для нас більш актуальним і зрозумілим. Тільки з війною ми змогли побачити, що таке бути на нулі. І у Бога також і люди, які завжди перебувають на нулі. Подібно до того, як наші погляди прикуті до найгарячіших точок: Маріуполь, Бахмут, Запорізький напрямок. Так само ми маємо бачити героїв віри, які дивляться в саме серце пекла, дивляться в очі ворога. Борються вічнавіч віч із сатаною і перемагають його. Отже, перше, що ми повинні знати, бути на нулі це перебувати в епіцентрі волі Божої. Це апостольсько-пророчий дар. Перевірте, чи ви є частиною церкви, яка здобуває перемогу в битвах на передовій, адже для порятунку вам потрібна церква, яка перебуває на самому нулі, як писав апостол Павло. При цьому я завжди прагнув нести благу вість не туди, де вже було відоме ім'я Христа, щоб не будувати мені на чужій основі. Я намагався виконати те, про що йдеться в Писанні. Ті, кому про нього сповіщено не було, побачать, і ті, хто ніколи не чув, зрозуміють. Ми, церква, слово Боже, будуємо храм Божий із живого каміння з нуля, піднімаючи церкву за церквою, рухаючись із міста в місто. Ми не сфокусовані лише на урочистих недільних зібраннях, але щодня ми проводимо онлайн служіння, приймаємо хліб насущний, хрестимось у Бога. Молимось, вивчаємо початки Христового вчення, перебуваємо у спілкуванні та відкриваємо церкви аж до краю землі. Це є стандарт першоапостольської церкви. Це є бути на нулі. Якщо ви не маєте змоги з якихось причин відвідувати церкву, але хочете мати спілкування та бути частиною церкви онлайн. Напишіть нам: нехай Бог збереже і благословить вас.